Тих, хто безкорисливо робить добрі справи для інших, тепер побільшає і серед студентів. Громадська організація «Волонтеріат УжНУ» поповнюється. Задля цього в ректораті Ужгородського національного університету зібралися охочі з різних факультетів. Насамперед, волонтерство філігранно шліфує закладену в кожному з нас людяність, наголошували досвідчені волонтери під час зборів.
Коли ви щось робите, не чекайте, що вас будуть пам'ятати. На жаль, життя вам дало цей шанс стати людьми в таких важких умовах. І ви цей шанс маєте використати, щоб потім було не соромно подивитися назад і сказати своїм дітям, онукам, що да, я був волонтером. Оце от основне, що треба нам у життя.
Розмов про волонтерство забагато не буває. На зустрічі члени волонтеріату згадували про добрі справи, зокрема ті, що вдалося зробити за час повномасштабного вторгнення. Склад уже слід оновити, адже багато попередніх представників волонтеріату вже завершили навчання у виші. А з новими ще не було нагоди краще познайомитись то через карантин, то через війну. Тож зібралися студенти з різних курсів.
Ми сьогодні зібрали студентів, які не лише перший курс, а другий, третій курс, бо, власне, ми не мали можливості фактично від початку карантину спілкуватися безпосередньо з студентами. І разом із такою загальною інформацією про волонтеріат, про наші основні напрями діяльності, ми хочемо їм розказати про основні принципи волонтерства, про те, хто такий на сьогоднішній день волонтер, які напрямки діяльності можуть бути і, власне, після закінчення війни.
Ті, хто хоче долучитися до громадської організації «Волонтеріат УжНУ», писали заяву про вступ до цієї організації, а також пропонували власні добрі ініціативи, які б хотіли реалізувати. Університет готовий знайти майданчик для проведення заходів, спрямувати, допомогти з організаційними моментами тощо. Новим ідеям від студентів тут лише раді, каже голова правління громадської організації Крістіна Товт.
Ми прагнемо, щоб вони нам рекомендували, щось пропонували, а ми просто радо допоможемо їм їх реалізувати. А не ми там їм пропонували, ось є така ініціатива, будь ласка, долучайтеся. Я бачу, що очі в них горять, вони дуже ініціативні в нас, і я сподіваюся, що це буде новий поштовх і для волонтеріату, і для них, і ми зможемо реалізувати ще більше крутих, важливих соціальних проєктів і для університету, і для міста загалом.
За участь у волонтеріаті УжНУ можна отримати ще й бонуси – і моральні, і навіть матеріальні.
Участь в волонтеріаті дає можливість студенту реалізувати себе в першу чергу, знайти друзів, втілити свої ініціативи, Ну і, звичайно, приємним бонусом до цього є зміни до положення про нарахування стипендій, і участь в волонтеріаті УжНУ дає можливість студенту отримати від 5 до 8 балів за його роботу.
Серед охочих бути частиною волонтеріату і студенти, які вже мають досвід волонтерської діяльності. Ганна навіть сама організовувала благодійні ініціативи, а з початком повномасштабного вторгнення допомагала вимушеним переселенцям із поселенням в одному з гуртожитків і з адаптацією загалом.
Випадково потрапила на одну акцію, яка мене наштовхнула вступити саме в волонтеріат УжНУ. Акція «Допомога Павлику Мотичці». На той момент я просто долучилася як людина, яка просто збирала кошти. А потім вже в подальшому брала участь у живому ланцюзі для рекорду цього, для Павлика Мотички, а також допомагала зі збором одягу, а також коштів для дитячих будинків та будинків для престарілих.
А в першокурсника Тараса ще й професія співзвучна з порятунком людей.
Вибрав спеціальність медика. Я розумів, що я хочу своє життя присвятити допомозі людям. Думаю, що мої вміння, мої знання можуть допомогти ще комусь покращити свій стан чи здоров'я.
На завершення Ганна Мелеганич провела тренінг, де більше розповіла про принципи волонтерства, світовий досвід, як волонтерам розвивати комунікативні навички тощо. Наголошувала, волонтерська діяльність затребувана не лише в час війни. Після перемоги роботи буде ще більше. І чим більше сердець битимуться в унісон добрих справ, тим легше разом подолаємо всі негаразди.